Всім дай Боже здоров'я, з вами канал Гібла Тєма, і сьогодні ми поговоримо про PASSAT CC. Що це за машина, наш досвід володіння цією машиною і відповідь на головне питання, чи гібла тема брати PASSAT CC в 2023 році. Погнали! Перед нами два одинакових автомобіля, але чимось вони так і відрізняються. Ця комплектація поскромніше, та комплектація трошки багатша. Як це можна відрізнити? Протитуманки немає, протитуманки є. Люка нема, люк панорамний офігенний є. Іди трошки про колеса там розкажи.
Тут у нас стоять 18-дюймові диски, це сток, це завод, а тут у нас стоять 17-дюймові. Якщо ви їздите більше по трасі, вам підійдуть 18-дюймові. Якщо ви їздите більш по сільській місцевості, вам буде набагато комфортніше їздити на 17-дюймових. З заводу у нас йдуть 235 на 40 R18, але я встановив 235 на 45 R18, так як так більш комфортніше. Якщо ви більше їздите по трасі, я би рекомендував вам ставити 18 диски, так як вони будуть більш надійніше тримати дорогу. Але все рівно після 20, хто розуміє, вона трошки пливе. А якщо ви їздите більш по місті, я би рекомендував вам ставити 17-дюймові диски на 45-му профілі, так як то буде набагато комфортніше. Але на трасі після 20 будьте обережні, так як вона не дуже впевнено себе відчуває.
Отож, сьогодні ми говоримо саме про дорестайлові версії CC-шок. Що це таке? Це щось між Passat B6, B7 і між Фаетоном. Чому між Фаетоном? Тому що це комфорт купе. Це комфорт купе. Ходіть ближче, я вам покажу, що це таке. Отже, пацани заздалегідь беруть ЦЦшки через те, що в них безрамочні вікна. Відкриваємо, бачимо, досить непогано виглядає. Тут дуже не видно, як воно працює. Ходіть, я вам покажу на прикладі другої машини. Ось, будь ласка, підходимо. Інструкція, як відкривати дверки в ЦЦшці. Цей палець ставимо сюди, відкриваємо ручку, стекло опустилося і тільки тоді відкриваємо дверку. Тому що є люди, які відкривають ось так. Просто беруть, тянуть, вікно аж трясеться. З тим часом, я не знаю, блін, вікно буде розтрясатися, буде шумка ще гірша. Тут шумка і так не дуже добре, тому що тут безрамочні вікна. На швидкості приблизно 150-170 вже чути, як вітерець задуває. Ну, але тим не менш, понти є, понти є.
А понти це що? Це велика сила. І так, перемістилися ми, значить, до багажника. Що ми можемо сказати про нього? Відкривається він досить так прикольно, тому що натискаєш на значок, хоп, відкрився. Правда, може вбити по дорозі, але то таке. Ширина багажнику, ну, так собі, можна було би зробити трошки ширше, тому що оці штучки заважають. А глибина прям серйозна, тому що, блін, я от стою і навіть до кінця до сідушок не впираюся. В багажнику що ми маємо? В багажнику ми маємо ось такий коврик. Це вже не стоковий, тому що в стоці йде ось така штучка, жалко, тому ми поставили ось такий коврик. В кожному багажнику ваговода має бути масло. Ось, будь ласка, літрушечка 5В40, як все має бути. Чому масло? Тому що мотори такі, хлопці. Про мотори вам трошки пізніше розкажемо. Багажник супер.
Так, поговоримо зараз з вами про салон. Сідаєте ви в салон перше. Як оприділити, чи то американець, чи то європейець? Дивимося сюди на підстаканник. В європейця в нас є така шторка, яка з'їжджає і ховає підстаканник. А в американців це просто підстаканник. Далі, по сидіннях. Всі американці серійні зазвичай йдуть з електрорегулюванням, так як європейці йдуть з механічним регулюванням сидінь. Руль в нас простий, хотілося б вже з комплектації R-Line, так як там набагато крутіше виглядає руль. Також ми бачимо, це в нас не клімат, а звичайна пічка просто з кондиціонером є. І по комплектації. Бачите, наскільки в нас бідна комплектація? Так, а тут у нас є такий маленький додатковий бардачок, який можна положити якісь там речі, гаманець, ще щось. Тут у нас попільничка, прикурювач, зеркало, яке само затемняється, там з автозатемненням. Також тут є у нас датчик світла, датчик дощу. Тут у нас годинник, так як це у нас 11 рік, у нас йде годинник, а до 11 року, там з 8 по 10 тут йшли підстаканники і електроручник у нас був тут, а зараз у нас електроручник тут. І по підлокотнику у нас доволі вмісткий, можна багато чого покласти, є два положення, тобто раз і два. Так як то американець, тут є така одна додаткова скрита функція, про яку не кожен знає. Тут у нас відкриваємо ось так і можна сюди через iPod або iPhone підключити і слухати музику в автомобілі, так як в європейців там у нас просто книжка є.
Оскільки ми вже в наступному автомобілі, можна замітити, що тут абсолютно чорний салон з дерев'яними вставками. Також ця дорожча комплектація відрізняється люком, нема футляра для окулярів, і також немає ручок для тримання. Хоч для водія це і так не потрібно, але для пасажирів, можливо, якийсь дискомфорт є, оскільки в іншій комплектації без люка ця функція буде. Також можна одразу помітити, що тут вже йде двохзонний клімат-контроль і також камера заднього виду. Ось, будь ласка, така помилка появляється, коли стає все менше масла в моторі. Вилазить чоловічок і намікає тобі: залий масло. Перемістившись в задню частину автомобіля, можна помітити одразу, що в нас luxury починається з підлокотника. Також, оскільки це американець, тут де шторка. В європейців буде ще одна додаткова сідушка, яка тут абсолютно не потрібна, тільки якщо там, не знаю, якусь дівчину п'яніщу посадити. Діагностика обов'язково в Volkswagen має бути з собою, щоб знімати чек після 20. Проблемки є.
Проблеми є. Є проблеми, про які не говорять.
Так. По підсвітці. В штатній підсвітці тут, оскільки це дорожча комплектація, йде біла підсвітка, ну це вже кастом, колхоз, називайте як хочете, але червона підсвітка додає впевненості і не більше. Також ззаді окремого клімату нема. Є прикурювач, можна прикурити. Дві лампочки і хватить.
Поговоримо зараз з вами про мотори. Якщо коротко, пацани, якщо ви послушний хлопчик, берете 2-літровий дизель, він буде або на механіці, або на DQ250, тому коробка, коротше, та, що нормально. А якщо ви такий трошки хуліган, берете 2-літровий бензин. Тут два варіанти: або ви попадаєте на нормальний мотор, або ви попадаєте на бабки. Масло ви в будь-якому випадку будете сюди лити. Але тут нормальний мотор, нормальна коробка, будете на ній вжарювати. Ну а якщо ви прям конкретний хуліган, то є для вас 3,6, повний привід, коробка з двойним зчепленням, ну коротше, там повний фарш. Берете і роздаєте, і наказуєте всіх бех. Поговоримо з вами про проблеми даного двигуна. Це, звичайно, всім відомий масложор, цепочка в середньому 100-150 тисяч кожного індивідуально. І третє, це помпа у нас пластмасова, з часом всихається, тече. Ну це нормально, помпа в середньому 50-60 тисяч під заміну. В загальному доливаєте масло, міняєте цепочку, якщо розтягнулося, і він вас довезе хоч назад до Америки. Протестуємо цю машину для вас на легенькому тест-драйві.
Що можу сказати? Зеркало, ми забули головне про зеркало. Якщо ви приганяєте американців, всіх американців зеркала зближують десь в 2 рази. Тому пригнали американців, зразу зеркало берете європейське, тому що так їсти некомфортно. У мене от американський, скоро я його поміняю. Говоримо з вами про підвіску. Так як в мене стоять 18-дюймові диски, вона доволі, не м'яка, але на кожен день підійде. Якщо помаленьку по ямах їхати, я думаю, що підійде. Але на трасі вона керується, почуває себе набагато легше і набагато простіше керування. Оп, оп. Вона як акула в повороти влізає. Ну що, пацани, заміряємо 0-100, заявлено в нас 6,5, ставимо режим, коробочку в спорт режим і газ. Стабілізація відпрацювала. І пішли.
14,
15, 16 і хороше одне червоне.
16.
До речі, по тормозам, що вам сказати, пацани, ну, після, напевно, 18-19 не стає. Ну, прям хотілося б, щоб поярче ставало, а вона так в'яло-в'яло стає. Але до 15 з головою. Так, що, поговоримо трохи про безпеку. Дивіться, коли ви сіли в автомобіль, пристебнули ремінь, включили коробку в драйв, не треба ручник цей виключати, він сам виключається. Просто нажимаєте на педаль газу і він виключається. І так же само, коли ви припаркувалися, стоїте на драйві, якщо у вас включений автохолд, ви відщіпаєте, воно автоматично ставить на ручник. І так же само, коли ви прищепили, воно вже включений автохолд. І автохолд працює тільки, коли ви прищепнуті. Це задля безпеки. Все, і тепер газу, і машинка сама розтормозилася і можна їхати. От такі лайфхаки. Хто не знав. Хоп, сама затормозилася.
Що ж, дали ми трохи просратися тим машинам. Розхід у нас получився приблизно 10 літрів, тому що, блін, і 0,100, і поза сотку гонили, коротше, нормально. А так по місту виходить приблизно 10-11, по трасі 7,5, 8 приблизно.
Після того, як ми стартанули зі світлофора 0100, в мене загорівся чек. Ну, але то нічого того страшного, то поправимо, бо тому що в мене там є пропуск по вихлопних газах і через то інколи в мене вискакує чек. Але для того в мене є діагностика, яку ви бачили.
Ну що, пацки, як вам взагалі обзор? Лайк, не лайк? Я думаю, що лайк обов'язково ставимо, коменти, пишемо, що не так, що так, яка тачка далі.
Ну і все, гібла тема чи не гібла тема брати той автомобіль? Я думаю, що не гібла, тому що якщо ти пацан, який готовий заправляти, готовий заливати то сране масло, яка та машина постійно жере, то вона тебе відвезе хоч в Америку, як казав мій колега. Так що все, бувайте здорові, чухайте брови.
На канал підпишіться.